Розклад для скорпіонів на новий місяць. Основні енергії. Мається на увазі на молодик. З 6 червня 2024 року, енергії якого будуть діяти на протязі майже 2 тижнів до повнолуння. Чого чекати скорпіонам в цей період? До чого бути готовим? На що вам треба звернути увагу? Можливо, є якась підказка чи таємний сенс. І порада від карт. Тож, скорпіони, основна енергія цього періоду для вас. Це 14-й вищий аркан, який каже про те, що важливим для вас цей період є збалансування вашого життя. Треба звернути на це увагу і навести певний лад, і збалансувати всі сфери вашого життя для того, щоб досягати успіху, для того, щоб гарно себе почувати. Можливо, вам треба звернути увагу на ваше повсякденне життя, на те, як багато ви працюєте та чи ви відпочиваєте, скільки їжі ви вживаєте та чи є фізичні навантаження у вашому житті. Також чим наповнен ваш вільний час, чим зайнят ваш розум, в якому напрямку ви розвиваєтесь. Тобто це карта про баланс, збалансування різних аспектів вашого життя. Чого чекати в цей період? Суд, карта суду – це також вищий аркан. І це говорить про те, що цей період може бути не просто таким звичайним проходним періодом, а щось важливе може або статись цей період, або для вас створюється певний шанс для того, щоб ви зробили якісь певні дії, якісь прийняли рішення, змінили щось. Карта суду, вона може казати про те, що ви або зрозумієте щось нарешті, як буде осяяння у вас. Наприклад, ви шукали відповідь на якесь питання, чи було відчуття, ніби ви щось втрачаєте, ніби щось від вас ховається. І тут нарешті ви зрозумієте, в чому була справа. Це як коли відповідь ніби на поверхні, але ти не можеш її схопити і зрозуміти. Ось тут відбудеться такий момент, що ви нарешті зрозумієте, знайдете цю відповідь. Або у вас народиться в голові якась ідея чи план. Крім того, ця карта може казати про те, що кожен платить по своїх діях. Це карта причини і наслідків. Можливо, ви отримаєте чи винагороду, чи результат, це не обов'язково може бути нагорода, будь-який результат відповідно до ваших дій до цього. До чого бути готовим?
Туз чаш. Тузи – це як імпульс, якась іскра. І вона у вас може з'явитись в емоційному плані, в плані чуттєвому, в плані відносин з людьми. Це буде чи якась можливість, чи ідея, також в творчому плані. Кубки – це емоції, відчуття, відносини з людьми, також це творча енергія. Це будь-яка енергія, яка направлена на створення чогось. Творчість мається на увазі творити, створювати. І це може проявлятись в будь-якій сфері, чим би людина не займалась. Тобто це може бути якась можливість, чи налагодити з кимось відносини, чи це може бути зустріч, чи це може бути нове кохання, чи це може бути можливість і обставини скластись так, що ви зможете реалізувати якусь свою ідею. Так, якийсь таємний сенс, чи якась підказка для вас. 9 кубків. 9 кубків – це така карта доволі таки легка. Вона про задоволення, про впевненість в собі, про такий період, коли людина може розслабитись, і все в неї добре, всім вона задоволена. Це може бути зустріч з кимось за столом, можливо, з друзями. Чи, крім того, кубки, як я вже казала, це про емоції, про наш емоційний стан. Тобто тут карта каже про те, що в цьому плані має бути такий певний штиль, в тому плані, що людина себе спокійно почуває, немає ніяких стресових чи якихось ситуацій, які дратують, чи заставляють людину не спати, страждати і щось в такому плані. Тобто це доволі благоприємна карта про спокій, насолоду. Тут може бути як і зустрічі, так і людина може бути на самоті, але вона відчуває себе наповненою. Це той період, коли її чаші, ці бокали, вони наповнені емоціями і емоціями позитивними. Щодо поради, яку пораду дають вам карти? Це карта 13-го вищого аркану. У вас три карти вищого аркану. І це дуже серйозна ситуація, яка звертає увагу на те, що приділіть серйозну увагу цьому періоду. Карта смерть, вона про зміни, про трансформацію саме. Тобто в цьому положенні карти можуть вам давати таку пораду, як наважтесь на зміни. Змініть себе. Якщо ви знаєте, І, скоріш за все, ви це відчуваєте, що в чомусь ви маєте змінитись, що чогось у вас занадто вже, або навпаки чогось не вистачає. І ви розумієте, що це не є добре. Наважтесь нарешті використати цей час для того, щоб змінити щось. Скоріш за всього, змінити в собі, або в своєму житті, або у відношенні до когось, наприклад, до своїх близьких, до оточуючих людей. Приділіть увагу процесам змін. Це не життя, це не Всесвіт сам створює якісь зміни. Це людина своїми діями і рішеннями робить все для того, щоб рано чи пізно мінялася ситуація. Але тут у вас є певний шанс самому взяти контроль над цим процесом і самому змінити, як вам треба, якщо ви не хочете, щоб життя само щось змінило. Тож, це має бути, скоріш за всього, непростий період. Зверніть увагу на збалансування життя, на те, що ми за все платимо в своєму житті. Що б ми не робили, все має наслідки. На якісь нові емоційні, творчі, чуттєві імпульси, можливості, використайте їх. На можливість щось зрозуміти і заспокоїтись. І трансформуйте себе чи щось в своєму житті. Щось треба закінчити для того, щоб дати можливість з'явитись чомусь новому, кращому і для вас, і для ваших оточуючих. Тож бажаю вам гарного і настрою, і сил, і натхнення, і мудрості для того, щоб зрозуміти всі ті нюанси і моменти, які ви самі маєте і можете налагодити в своєму житті, змінити для найкращого. А ми з вами побачимось дуже скоро в наступних відео.